Павло, мені є багато що сказати, але який з того сенс, що я скажу? Хоча ти знаєш, якщо хочеш, от можеш нарізати прямо зараз оте, що я скажу. Ех, згадаєте мої слова. Я дуже хочу, щоб я був неправий, але я чомусь впевнений, що я буду правий. Чомусь так. Можливо, це через моє е, почуття власної важливості, через те, що я надто самовпевнений. Закінчиться ця війна, навіть не так. Пам'ятаєте, як казали, що після цієї війни на найближчі п'ятдесят років ми, типу, з Росією ніяких стосунків не будемо мати і так далі, і так далі. Закінчиться ця війна, пройде дуже небагато часу. Я не буду прогнозувати конкретну якусь дату там чи... Ну, я думаю, років два, років п'ять пройде. І, а можливо, навіть деякі і раніше ждунішки, наприклад, які у нас тут живуть, почнуть їздити в гості до своїх родственників. Про мовне питання всі забудуть, бо, ну, какая разница? Главное, что война закончилась. А говорить э, по-украински или на русском, ну, какая разница? Е, вони, відповідно, будуть приїздити сюди до нас і казати: ребят, я вообще, я против войны, я мирный человек і так далі. І дуже швидко це все забудеться. Не забудеться це тим, хто воював, не забудеться їхнім сім'ям, не забудеться тим, хто втратив рідних та близьких. Багато хто виїде з країни, я в цьому впевнений, як тільки кордони відкриють. Прогнози невтішні, як на мене. Я не здивуюся, якщо в Україні ще буде громадянська війна. Просто побачите це все. Я так дивлюся, аналізую, що до чого, куди і як, чиїсь дії, чиїсь слова. Це побачите. Я чомусь думаю, що те, що я сказав, воно, на жаль, справдиться. Та й таке. Та й таке.